Кандидат на посаду голови К С Н «Митниця» Степан Слодзік закидає владі. Вибори до комітету зірвали зумисне. Все тому, продовжує чоловік, що кандидат переміг буцімто невгодний владі. Сам Степан Миколайович під час виборчої конференції зняв свою кандидатуру на користь кандидата колеги Галини Шуміленко.
В результате тайного голосования побеждает Шумиленко разрывом пятьдесят три против тридцати семи голосов. Конечно, засуетилась команда, которая, ха-, которую хотели видеть влада, депутат городского совета Радуцкий, Радуцкий, правильно, да, и Казарян, они же делегаты, поднимаются, уходят из зала конференции, вместе с ним порядка двадцати семи человек. Таким образом, конференция срывается специально.
Депутат міськради Олександр Радуцький такими закидами обурений. Говорить, вибори до К С Н «Митниця» сфальсифікували. Причому фальшування, за словами депутата, справа рук команди псевдопереможця.
Для мене не зрозуміло, чому вони так хочуть стати головою К С Н. Можливо, це із-за того, що в цьому році бюджет запланований виділяти кошти на благоустрій К С Н. Я не знаю, що в голові у тих людей, але фальсифікацію ми побачили. Є квота, щоб була визначена не більше трьох-чотирьох людей обирається з кожного двору. Але ж туди обирали і по сім, і по вісім людей. І саме ті люди, які сьогодні горлопанять, самі ці люди, вони якраз і робили цю фальсифікацію.
Юридичну складову питання озвучила депутат міської ради за фахом юрист Наталя Даньковська.
Згідно статті п'ятдесят п'ятої статуту територіальної громади міста Черкаси, секретарю міської ради надано право вираховувати конкретну кількість делегатів. Така ситуація склалася не тільки по мікрорайону Митниця. У нас є три мікрорайони – це мікрорайон Хімселище, мікрорайон Митниця і мікрорайон номер дев'ять, що були порушення допущені при обранні делегатів. Тому влада вирішила, щоб все було законно, провести ці збори з самого початку.
Участь у виборчій кампанії зможуть взяти усі бажаючі. Серед них і Степан Слодзік та Галина Шуміленко, наголосила Наталя Даньковська. Чи забажають вони цього, покаже час. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.